Тапочки сорту перший плюс другий. Тут у нас п'ятнадцять кілограмчиків і по ціні тисяча вісімсот гривень за цілу коробочку. Тапочки йдуть як і чоловічі, так і жіночі, і може попастися трішки дитячі. Ось така моделька з твердою підошвою, розмір сорок четвертий. Наступна моделька ось такого плану. Тут теж іде тверда підошва, розмір буде сороковий пише. Наступна моделька від Next. Ну, ці взагалі, якщо чесно, в дуже крутому стані. Дуже. Подивіться, як вони виглядають. Розмір пише п'ятірка, шестірка. Next. М'ягесенькі, гарненькі. О, Грінч. Ой, а ці, мені здається, взагалі як нові. Ну, тобто, що в них ходили, бачите, слідів зовсім немає. Зсередини так само. По розміру це буде, не бачу, але вони, дивіться, які крутезні, дуже крутезні. М'ягесенькі, гарнесенькі, класні. Дальше. Дивіться, ще одні в ідеальному стані. Ну, вау. А, хоча ні, тут є, є нюансик. Ось тут є така малесенька, знаєте, ніби пропалена. Чуть-чуть так зовсім. Ось подивіться, але по стану вони взагалі крутезні, отут навіть не видно. Ну, такий. Треба гарно придивлятися, щоб побачити. Бачите, така плямка. Ось така моделька. Це розмір сороковий. Далі ось такого плану. М'ягесенькі. Дивіться. Ось такі. Лапи тигра. Далі ось така моделька. Ну, вона трошки в шерсті, треба буде підчистити. Бачите, всередині шерсть. Тверда, груба підошва. В принципі, ну, по стану дуже гарні, але окрім того, що там всередині шерсть. Далі високі такі. Розмір, правда, я не бачу. П'ятірка пише. П'ятірка. Ось такі теплесенькі, гарненькі, високі, тепленькі тапулечки. Далі. Ой. тридцять вісім тридцять дев'ять. П'ятірка, значить, тридцять вісім, а шестірка тридцять дев'ять.
Діти — це сердечко кожної сім'ї чи кожної людини, і ми заради дітей дуже багато можемо зробити.
Ось такі модельки. Дивіться, м'ягесенькі. Показую вам, як зсередини виглядають. Ось такі.
Тому що
тисяча вісімсот гривень, п'ятнадцять кілограмчиків.
живемо без живемо моментом і живемо майбутнім.
І це тапочки ваші. сорок перший розмір, м'ягесенькі в'єтнамочки. сорок перший. Дальше. Дитяча моделька. Ось так вони виглядають. Присутні такі стяжки, можна стягнути. Розмір тридцять п'ятий.
Дітям треба допомагати, поставити їх на ноги і спостерігати з неба, як вони ведуть ці справи.
Далі на твердій підошві. Ось така моделька. На липучках. Розмір тридцять восьмий. Так, далі. Ой, ці теж прикольні такі. тридцять вісім тридцять дев'ять. Розмір. Підошва і самі тапулечки. тридцять вісім тридцять дев'ять. Далі великий розмір. Ось така моделька.
Так. Ще одні на твердій підошві. Ось такі. Так, це буде розмір тридцять дев'ятий. Так, ще одні на твердій підошві. Мені здається, до речі, це м, якісь, ну, спеціальні. Тут підошва така. Ось, на липучках. До речі, на дуже широку ногу. Дальше. тридцять шість тридцять сім розмір. Ой, гарнесенькі. Примарк. Але подивіться, які класні. тридцять шість тридцять сім. Дуже гарнесенькі. Далі знову тверда підошва. Ось такі. Дальше. Ось такі. Тут теж, до речі, тверда підошва. Взуваються ось так. П'яточка закрита. Розмір шестірка, значить теж тридцять дев'ятий. Дальше. Ух, які класні. Шестірка. Ну, теж, значить, тридцять дев'ятий. Ось такі. Максимально м'ягесенькі. Всередині, подивіться, м'ягесенькі. Так. Дальше. Ось така моделька, до речі, виглядають ніби угі. Ось такі. Так, по розміру сороковий. Підошва просто. Далі знову тверді, такі вже не попадалися, мені здається. Просто чуть-чуть іншому кольору. Сороковий розмір. Ось такі. Далі. Дитяча моделька на липучках двадцять дев'ятого розміру. Ось такі. Чесно, бомбезний лотик. Просто бомбезний. тисяча вісімсот гривень, п'ятнадцять кілограм і клас. Ось така моделька. Дальше. Так, це йдуть м'ягесенькі такі, дитячі, такі носочки, можна сказати. Розмір пише М-ка тут. Це пара, просто я не так взяла. Ось. У, які цікаві. Тут, до речі, є підйомчик. Ось така моделька з підйомчиком. Розмір сороковий. Дальше. Це ці, як їх, м- крокси, бачите? З такою м'якою штучкою всередині, всередині. Так, це одноразові. Готельні.
О, дивіться. В дуже хорошому стані. Ось такі готельні, такі молочні, не стоптані. Так, ці просто м'ягесенькі, знаєте, махровий рушник, і вони, здається, нові повністю. Вони дуже м'ягесенькі, дуже. Такі як махровий рушник, вони з'єднані між собою, вони новенькі. Їх ніхто не ходив в них. Дальше. У-у-у. Які гарненькі сердечка. Дивіться. Дуже гарненькі сердечка. тридцять сьомий розмір. Далі ще одні розовенькі, це сорок перший розмір. Теж досить м'ягесенькі. Ось такі. Розовенькі, м'ягенькі, гарненькі. Далі дитячі. Такі носочки. Ось так вони виглядають. Тоненькі. Далі. О, ще одні малесенькі дитячі. Я не знаю, на яку це ніжку, який це розмір. Є замочок тут. Такі класні. Теж ідуть в дуже хорошому стані. Далі такий в садочок, мені здається, ідеально. На липучках. Дуже круті. Далі. Ось такі гарненькі. Тут підошва м'ягенька. Ось так виглядають, такі з бомбончиками. Так, Спайдермен. Теж йдуть повністю новесенькі, дивіться. Бачите, як вони зсередини виглядають? Повністю новесенькі. Тут не стоптано. Всередині все чистенько, гарненько. Такі дитячі спайдермени. Плюс вони нічого не важать зовсім. Далі ще одні. Дуже гарні. Взагалі, дитячі якісь вони такі прикольні. Ось такі. Правда, не знаю, як вони мають надягатися. Ага, от сюди пальчики. Тут розщепити, напевно, і замотати на ніжку. Ну, це на дуже маленьку ніжку. Ну, або всередину пхати. Далі ось такі. Так, поки що другої не бачу, давайте покажу наступні. Ось такі дитячі єдинорожки. Їх всіх потрібно буде виправляти, випрямляти, ставити там папір, вирівнювати. Деякі.
Відкривай світ краси без меж.
Далі. Ось така моделька.
Унікальний вибір б'юті товарів, парфумерія, косметика, товари для макіяжу з усіх куточків світу.
Я думаю, оці капці домашні, от вони дорогі.
Щотижневі подарунки та пропозиції.
Це, ну, мені здається, це як для якоїсь реабілітації. Тобто, бачите, тут розліпається, тут розліпається, стан іде в них як новий. сорок перший розмір. Підошва тверда. Далі ось така моделька. тридцять сім тридцять вісім. Ось така. Далі.
Так, ось такого плану на липучці малесенькі, двадцять другий розмір. Наступні. Тут резиночка. Дивіться, ось так вони виглядають. Тут резиночка. Гарно розтягується. Ось така підошва, підошва м'ягесенька. Далі, це такі як носочки. З єдинорожками. Класні. Дивіться. Дуже круті. Бомбезні. Так, наступні. Ось такого плану. Всі йдуть повністю новесенькі. Бачите, тут є ось ця липучка, вона не стерта, немає нічого. Можна зробити, я так розумію, ось так, а можна закрутити. Дуже такі милі. Далі. А це вже зв'язані, я так розумію. Ось хтось зв'язав такі теплесенькі носочки. Хм, у вигляді мишки. Клас. Так, одні випали, це такі розовенькі. Так, а тут щось лущилося і стояло поруч. Це ось така моделька. Малесенькі. Просто хочу, щоб ви мали на увазі, такі малесенькі, вони нічого не важать. Це просто для вас як бонус, як додаток, вони, чесно, нічого не важать. Далі ось такі Hello Kitty, теж садочок для діток. Підошва трішки твердіша. двадцять восьмий розмір. Далі, як, думаю, ви звернули увагу, на п'ятнадцять кілограм домашніх тапочок дійсно дуже багато. тисяча вісімсот гривень. І я думаю, собівартість виходить мізерна. Далі ще одні. Це такі вафельні. Дивіться, тут вони йдуть не стоптані, в ідеальному стані, а тут вони трішки замастились. Я думаю, можна запшикати чимось. І, в принципі, відійде і будуть як нові, тому що підошва тут іде повністю новесенька. Просто отут якась плямка. Так, ще одні. А тут вихід на пальчики є, а там було повністю закрито. Ось такий великий розмір, універсальний. Так, ще одні. Такі самі. Універсальні. Так, далі. Ось така моделька. Ще в садочок ганяти.
Далі. Ось така моделька з Ельзою. тридцятий розмір. Ельза і Анна. Далі. Зайчики. Дивіться, які зайчики. Ось такі. Підошва. Ось так вони виглядають. Далі. Знову ж таки Ельза, але це вже для більш більший розмір. Хоча двадцять дев'ятий. Ось таке на липучках. І остання моделька це йдуть ось такі з ведмедиками. Все, я вам показала повністю цілий лотик, п'ятнадцять кілограмчиків, ціна тисяча вісімсот гривень.